Вітаю! Сьогоднішня наша тема «Вчимося читати залюбки». Дуже багато батьків задають таке питання, коли мені починати вчити свою дитину читати. На жаль, відповіді на це питання, конкретної відповіді немає і не може бути, тому що кожна дитина, вона індивідуальна, це особистість, і конкретно ніхто вам не скаже, коли саме ваша дитина захоче читати, так, почати вчити, коли вона захоче починати вчитися читати. Але психологи радять і говорять, що починати вчити дитину читати не варто поспішати, але відкладати до першого класу також не потрібно. Вік готовності до освоєння цього вміння, він індивідуальний, хоча найчастіше знаходиться в проміжку з 5 до 7 років. Головний критерій – це добре розвинене усне мовлення. Діти в цілому готові до читання, якщо мають правильну вимову, чіпку таку пам'ять, широкий лексикон, вміють концентруватися, будувати довгі речення і зв'язно переказувати почутий текст. Навчання повинно проводитись у формі недовгих, але головне – це ігрових занять. Послідовно, без будь-якого примусу і чітких термінів. Такого, що дитина, наприклад, говорить: мама, я втомилася, я не хочу читати, ви говорите: давай ще трішки, ще одне, ще одне слово, ще одне речення давай. Ні, такого бути не повинно. Дитина відразу перехоче читати, вона також так втомлюється, треба розуміти дитину, треба її відчувати, коли вона втомилася. Інтерес до книги буде складно викликати, якщо інтерес до книги буде складно викликати, так, якщо батьки байдужі до них. Не читали дитині прості твори з ранніх років. По розвитку навичок читання у дітей дошкільного віку було розроблено кілька методик. Можна підібрати будь-яку на свій смак або скласти власну з того, що сподобалось. Не існує методик, що підходять абсолютно всім дітям. І тут від батьків, так, від вчителів, які будуть, від репетиторів, так, потрібна гнучкість, терпіння і розуміння. Я хочу вас познайомити із різними методиками навчання читання. Є різні методи. Сьогодні ми з вами їх усі розглянемо. Які ж є способи навчання читання? Ну, перший – це звуковий, ми його називаємо ще фонетичний метод. Це звичайний метод, який використовуємо в школі. Наступний метод називається кубики Зайцева, наступний – картки Домана, методика Марії Монтессорі, метод Ольги Соболєвої, методика Сергія Полякова і метод навчання Жукової. І вже сьогодні ми з вами розглянемо перший традиційний для нас спосіб, це звуковий або фонетичний метод. Розглядаємо. Звуковий або ще фонетичний ми його називаємо метод. Так? Що це такий за метод? Навчання цим способом це традиційно ведеться в початкових класах школи, а також він підходить для дітей старшого дошкільного віку. Уже декілька поколінь дітей навчилося читати саме фонетичним методом. Насамперед відбувається знайомство із звуками на слух, так, потім їх з буквенним позначенням, тобто алфавітом. Голосні спочатку вчаться, а потім дитина вчиться з'єднувати букви в склади і поступово переходить до написання слів, речень, текстів. Ось саме так бачимо склади і вивчення. Давайте ж ми розберемо позитивні сторони та потім негативні сторони. Що ми можемо віднести до позитивних сторін цього методу? Перше, це шкільні уроки читання логічно продовжать розпочати батьками. Тобто, як батьки, так далі в школі будемо ми викладати, бо ми працюємо саме за звуково-фонетичним методом. Наступне – це розвивається вміння відокремлювати фонеми, звуки в словах, що впливає на поліпшення їх вимови, постанову правильного мовлення. Третє – це полегшується надалі розбір слів, звуковий аналіз, поділ при перенесенні. Це все розбирається потім так постійно, перший, другий, третій, четвертий клас на уроках української мови, звуки, букви, склади, порахуємо, скільки букв, скільки букв, скільки складів. Це дітям робити вже легше. Наступне, не вимагається придбання, виготовлення наочних посібників, тим більше на початковій стадії, завдяки чому багато занять можуть проходити в будь-якому зручному місці. Це те, що відноситься до позитивних сторін. Давайте ми ж тепер з вами розглянемо негативні сторони. Негативні сторони цього методу – це навчання займає тривалий період часу. В ньому багато труднощів, відмінність звуку і букви. Да? Дитина не розуміє, чому там матуся їй говорила, що це ж Б, В, тобто батьки найчастіше вчать абетку, так, А, Б, В, Г. Потім дитина приходить в школу, вчитель говорить так, Б, А, звук, давайте разом склад, так, Ба, а дитина чомусь читає Б, А, Б, А, Б, А. Чому Б, А? Тому що матуся мені сказала, так, що, чи тато мені сказав, що це Б, а вчителька якась нерозумна говорить, що це Б.
Тому, коли вчите дітей таким способом, відразу звуки Б, В, Г, не Б, В, це вже потім, а звуки, щоб дитина чула, і вона могла потім склади так, говорити правильно, не Б, А, Б, А, баба, а баба. Так, наступне, осягнення того, що тільки що було прочитано, приходить вже після появи відточення вміння складати склади у слова. Адже ми знаємо інші методики, так, там, де перед обличчям уже є картина, ну, малюнок, да, ми вже бачимо, що це, потім тільки називаємо собака. Про ці методи ми поговоримо далі потім. Наступний негативна сторона – це хороша швидкість досягається багаторазовими заняттями. Спочатку читання буде повільним і поскладовим. І в цей період у кожної дитини відбувається по-різному. Хтось швидше починає повністю читати слова, так, зливаючи їх, а хтось навіть до третього, а то й більше класу, якщо так, вимовляє поскладово, це прилетіли, там, молотили. Дуже важко інколи дітям скласти склади у ціле слово, якщо це велике слово. Так, давайте ми зараз розглянемо деякі вправи, які радимо ми. Так, це говоримо Б, читаємо склади А, Б, О, Б, У, Б, І, Б і так далі. Наступне, коли ми вже слова маленькі, так, але ми також показуємо, що це склади сова, нога, кава. Наступне, так, це якщо подивіться, будь ласка, на малюнок. Перше, що це таке? Це рукавиці. Давайте спробуємо знайти цей склад. Дивимося, зу підходить нам чи не підходить? Ні, тому що не зукавиці, так, а рукавиці. Зу не підходить. Бу, не букавиці, рукавиці. Ось це рукавиці, так? Тобто відшукуємо, дивимося, що написано, його називаємо цей склад і так далі. Наступне. Коли ми поєднуємо, доповнюємо і читаємо повністю слово, ми дивимося спочатку також так, на малюнок, хто у нас зображений, зображена ворона. Починаємо ко не підходить нам, тому що це не корона, це ворона, до, дорона не підходить. Наступне во, ворона, в поєднанні вийшло слово, так, до нашого малюнку ворона, це те, що буде далі дітям, так, цікавіше вже складами.
Наступне. Читаємо по складах. Також, будь ласка, коли вчите дитинку читати, ви не просто вона повинна так прям перепробувати все, вона повинна розглянути малюнки, так, які знаходяться праворуч. Жаба, риба, там, вода чи ріка, і мило і так далі. Тобто, дивіться, перше, що жаба, давай спробуємо віднайти перший склад. Який він у нас? Жа, жа, віднайшли жа. Далі, який повинен бути склад? Ба, ба, віднайшли, поєднали. Наступне дивимось, що це у нас таке? Риба. Давай спробуємо. Ри, ри, є. Ба, ба в нас уже зайнятий. Може, ще десь є? Давай подивимося. Так, є в нас ось іще один є. Риба, з'єднали. І так далі. Тобто робіть читання для дитини не просто так, щоб дитина знала все, перечитала, а щоб дитині було цікаво. Грайте постійно з нею, і тоді вона також полюбить читання. Так. На сьогодні все. Ми з вами сьогодні познайомилися із звуковим, так, фонетичним методом, розібралися в його сторонах позитивних та негативних. Наступного разу ми з вами познайомимося з методом навчання по кубиках Зайцева. Ми також розглянемо всі можливі його сторони сильні, так, його сторони позитивні, розглянемо негативні сторони, але це буде на наступному уроці. Дякую вам за увагу. На все добре!